Мир, мої любі, чи задумувалися ви над тим, що насправді життя кожного із нас, яке ми живемо, не наше? Хтось сухим вийшов з води, з аварії, хтось ледве не потонув, потонув, різні події в житті трапляються. Хтось в тюрмі сидів, взивав до Бога, хтось був у хворобах. Люди розповідають про різні проблеми, які відбувалися в їхньому житті. Фактично, це вже не наше життя, тому що був момент, коли воно вже закінчилось, і ми говорили: «Боже, тільки допоможи, і питання буде вирішено». І у багатьох людей це було не один раз. Наше життя закінчилось. Нема ні однієї людини, яка може прийти і щось сказати Богу, тому що те життя, яке вона живе, вже не її. І кожна людина зобов'язана залишок свого життя присвятити Богу, тому що її життя вже не її, а, а Боже, яке Бог дав їй у кредит. Він дав їй милість, він подарував цей проміжок часу, і він належить вже не людині, а Богу. Тоді виникає питання, що вона, людина, зробить з життям своїм? Питання, наскільки вона віддячить Богові? Питання, наскільки вона присвятить себе Богу? І що кожна людина зробить у цій ситуації, яка склалась? Чи поти, чи почули ви мене? Тому що це дуже-дуже важливо. Люди кажуть, я прийду до Бога, я йому стільки наговорю, у мене є що йому сказати. Боже мій, ти вже не пам'ятаєш, що було вчора, що ти сьогодні зранку говорив, і ти не знаєш, що буде завтра, чи сьогодні ввечері, або через хвилину. Тому проаналізуй своє життя, і нехай цей момент допоможе тобі стукати, проповідувати, говорити в життя кожної людини, тому що це дуже важливий момент. І коли ти говориш з людьми, то вони намагаються показати це, наче козир. У мене з Богом також є стосунки, в моєму житті також були такі моменти, я вірю в душі, так? Фактично вони свідчать проти самого себе, тому що це не козир насправді, а це вирок в їхньому житті, що вони не праві перед Богом. Ви зрозуміли, так? Тому давайте виправимо своє життя і допоможемо людям відкрити очі, принести це світло, щоб вони здорово могли оцінити те, що насправді відбулося в їхньому житті. Амінь.